Чергова сесія міської ради, яка скликається тридцятого квітня, буде цікавою та насиченою. дев'яносто питань порядку денного стосуються усіх сфер життєдіяльності обласного центру. Першою їх обговорювати розпочала комісія з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. На сесії внесуть зміни та доповнення до бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Пов'язані вони у першу чергу із змінами до держбюджету, які затвердили народні обранці в кінці березня.
Внесені зміни до державного бюджету в частині зменшення чи стабілізації, чи недозволення росту мінімальної зарплати, а залишені на рівні грудня дві тисячі тринадцятого року тисяча двісті вісімнадцять гривень, зменшується по кожній галузі, яка виконує делеговані повноваження держави, заробітна плата на дев'ятнадцять триста вісімдесят дві і одна десята тисячі гривень, що і вкладено в основу цього рішення. Крім того, в зв'язку з зменшенням видатків зменшується і дохідна частина бюджету. В зв'язку з тим, що зменшується податок на доходи фізичних осіб на більшу суму, відповідно збільшується і сума відшкодування дотації.
Заступник начальника фінансового управління повідомила присутнім депутатам ще одну не надто приємну новину. Забрали з міського бюджету інвестиційну субвенцію у сумі три з половиною мільйони гривень на придбання комп'ютерної техніки для шкіл та ремонт будівель деяких навчальних закладів. Депутати цікавились ситуацією із проведенням платежів державним казначейством, на що отримали невтішну відповідь. Кредиторська заборгованість не погашена навіть на гривню. Наразі повільними темпами фінансуються енергоносії, заробітна плата та харчування, завершила Лідія Телішева. Серед проєктів рішень, які виносяться на сесію, декілька стосуються освітньої сфери обласного центру, а саме у місті з'явиться ще один садочок. Його створять шляхом перетворення загальноосвітньої школи другого-третього ступенів номер тридцять один у навчально-виховний комплекс. Також внесуть деякі корективи у рішення про призначення премій міської ради кращим педагогічним працівникам. Підтримали члени комісії рішення про надання дозволу загальноосвітній школі номер вісім передати в тимчасове безоплатне користування спортивний майданчик, що на Кам'янецькій сто дев'ятнадцять приватному підприємцю. За словами Григорія Галкіна, він особисто займався цим питанням, запевнив колег у порядності бізнесмена, котрий пообіцяв облаштувати майданчик сучасним штучним покриттям і в позаурочний час використовувати його під комерцію.
Кінним екіпажам та циркам тепер зась перебувати на Проскурівській чи пляжі. Для них обрали місце у парку імені Чекмана. Відповідне положення про порядок надання послуг у сфері відпочинку і розваг на території міста Хмельницького запропонувало управління культури та туризму. Остаточне рішення планують прийняти на сесії міської ради.
Цей регуляторний акт, на мій погляд, впорядковує використання сфери відпочинку і розваг на території нашого міста. Відмінність його заключається в тому, що визначені конкретні місця і місце розташування даних об'єктів. І тут є два таких цікавих підходи. Якщо раніше в нас, наприклад, цирки могли розміщуватися на території пляжу, і на території стадіонів, і в парку культури і відпочинку імені Михайла Константиновича Чекмана, то це положення передбачає розміщення цирків виключно в парку культури і відпочинку.
Кількість об'єктів сфери відпочинку і розваг новим положенням скоротили на двадцять відсотків. Тобто кількість точок з прогулянковими велосипедами, електромобілями, батутами та іншими зменшили, обрали кращі, естетичні та безпечні. Сходити до цирку та покататися на кінних екіпажах відтепер можна буде лише у парку імені Чекмана, а розважитися на батутах та електромобілях винятково у кожному мікрорайоні на чітко визначеному місці. Альбін Тарчевський каже, місто стане ошатнішим, якість послуг сфери розваг покращиться. Бо у власників вимагатимуть сертифікат відповідності. Положення покликане акумулювати кошти не до усіх кишень, а винятково направити на розвиток комунальних підприємств, парків, скверів, які надаватимуть свою землю в оренду, та до міського бюджету.
Буде два підходи. Все, що стосується парку культури і відпочинку, будуть заключатись угоди на використання даних коштів балансоутримувачем, а всі об'єкти, які будуть розташовані по вулицях нашого міста, будуть, будуть заключатись угоди про використання строкового сервітуту, тобто ж ми будемо поповнювати міський бюджет. Парк Івана Франка, парк Івана Франка, то квадратура розміщення сфери, сфери відпочинку і розваг буде складати більше ста квадратних метрів. Це в середньому буде по сто гривень за метр квадратний. Ну тоді все дуже просто. Міський бюджет отримає орієнтовно десь майже під сто тисяч гривень.
Управління культури та туризму готове йти на діалог з підприємцями, які надають розважальні послуги, але дотримуючись чітко визначених місць розваг. Наприклад, по вулиці Парковій біля будинку номер дванадцять документом визначено встановлення трьох батутів та двох ігрових атракціонів. А от чи є потреба встановлювати тут додаткові, запропоновані іншими підприємцями? І так на усіх вулицях, скверах та парках.
Під час проведення різного роду загальноміських заходів В тому числі на День міста, свято Івана Купала і інших речей управління культури може залучати певні об'єкти сфери відпочинку і розваг і давати погодження на їх розміщення.
Хмельничанам та гостям міста не варто хвилюватися, що з центральної вулиці зникнуть звичні розваги. Ті, які мають сертифікат відповідності та гарантують безпеку дітям, залишаться. Інші або переїдуть на інше місце, або взагалі цьогоріч не поповнять кишеню свого власника.
До народження даного документу передувала надзвичайно велика і ґрунтовна, ґрунтовна робота. Наше завдання сводилось до того, щоб не, не просто, скажімо, якимось чином зменшити кількість таких об'єктів, а щоб проаналізувати ті об'єкти, які вже в нас були, є певна практика щодо їх розміщення, і вибрати саме ті, які були найбільш якіснішими, де їх естетичний вигляд був якнайкращий, і що, звичайно, не мішало іншим громадянам нашого міста, скажімо, відпочивати або проводити свій вільний час.
двадцять восьме квітня – Всесвітній день охорони праці. З нагоди дати у Хмельницькому провели конкурс дитячого малюнку на відповідну тематику. Залучення молоді до проблем безпеки як на виробництві, так і побуті у нашому місті стало вже традиційним. Бачення охорони праці своїми очима передали учні всіх шкіл обласного центру. За краще вираження своїх думок та ідей з цього приводу на папері змагались у трьох вікових категоріях – від першого класу до дев'ятого. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і охорони праці Дмитра Білоуса, для підростаючого покоління такий конкурс має велике значення, адже малюючи тематичні плакати, школярі задумуються над їх змістом. Важливою є не стільки художня майстерність молоді, скільки розуміння зображуваного. Аби роботами конкурсантів перейнялись їх ровесники, малюнки стануть експонатами виставки «Небезпека очима дитини», що відбудеться напередодні літніх канікул. Достукаються своїми плакатами школярі і до свідомості дорослих.
Дані малюночки ми хочемо також розмістити в міськвиконкомі і потім передати на підприємства, установи, організації, де найбільше було нещасних випадків. О, щоб на прохідній ці малюночки висіли, і коли робітники йдуть на роботу, і коли дивляться на малюнок, і там написано «Тато, не забудь, ми тебе чекаємо дому», то напевно, що робітники задумаються про те, як себе поводити і як забезпечити іменно питання своєї особистої безпеки і безпеки оточуючих.
Переможці конкурсу «Охорона праці очима дітей» отримують грамоти від міського голови.
Хмельниччина знаходиться на перетині великих історико-географічних регіонів – правобережжя та Західної України. Наша область займає третє місце в країні за кількістю пам'яток та визначних місць. У Хмельницькому зосереджено декілька десятків туристичних організацій. Щороку їх кількість збільшується. Відкриваються затишні ресторани та кав'ярні, це і вабить туристів зі всієї України та іноземців. Шостий рік поспіль у місті урочисто відкриють туристичний сезон, цього разу двадцять третього квітня. Ознаменується він чималим переліком заходів. О десятій годині у Центральній бібліотеці, що на Подільській, сімдесят вісім, розпочне діяти інформаційно-туристичний куточок. Годиною пізніше від торгівельного центру «Дитячий світ» до провулку Пилипчука відбудеться пішохідна екскурсія містом. На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка розгорнуться різноманітні виставки, а саме ярмарок виробів майстрів народного мистецтва, виставка-презентація туристичних організацій, державних музеїв та заповідників, фотовиставка «Прогулянка містом», а також виставка художніх робіт учнів дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Моя Хмельниччина». Урочисте відкриття літнього туристичного сезону та концертна програма творчих колективів міста «Мистецтво народів світу» заплановані на п'ятнадцяту годину. Завершиться дійство концертною програмою Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру по країнах та континентах. Початок о сімнадцятій тридцять на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка.
Ці заходи, які ми передбачили в рамках відкриття туристичного сезону, це в першу чергу презентація туристичних фірм нашого міста. Ми підключили активно до цієї справи різні об'єкти, в тому числі обласної комунальної власності, це і краєзнавчий музей, це і художній музей, це і музей Меджибож, і інші, скажімо, заклади, які можуть пропонувати. Активну участь в цьому відкритті туристичного сезону будуть приймати суб'єкти туристичної діяльності в нашому місту. Я думаю, що хмельничанам і гостям нашого міста буде доволі цікаво, і ми пропонуємо підготуватись до туристичного, туристичного сезону, вибрати собі майбутню точку відпочинку.